Лобова кістка os frontale у дорослих людей непарна, бере участь в утворенні переднього відділу склепіння черепа і передньої черепної ямки. Лобова кістка складається з чотирьох частин – лобової луски, парної очноямкової і носової частин. Лобова луска squama frontalis має опуклу зовнішню поверхню facies externa і вігнуту внутрішню поверхню facies interna. Унизу луску відокремлює від правої і лівої очноямкових частин парний надочноямковий край margo supraorbitalis, у якому ближче до носової частини лобової кістки є надочноямкова вирізка incisura supraorbitalis, а інколи надочноямковий отвір foramen supraorbitale. Через ці структури проходять надочноямкові артерія і нерв. У присередній ділянці надочноямкового краю помітне заглиблення, лобова вирізка, incisura frontalis, через яку проходять одноіменні нерв і кровоносні судини. З боків надочноямкові краї закінчуються виличним відростком processus zygomaticus, що з'єднується з виличною кісткою. Від виличного відростка догори і назад по поверхні луски проходить скронева лінія, linea temporalis, місце прикріплення скроневої фасції, що покриває скроневий м'яз. Трохи вище кожного надочноямкового краю видно опуклий валик, надбрівну дугу, arcus superciliaris. Посередині між ними помітна гладка площина надперенісся, глябелля. Вище надбрівної дуги помітний лобовий горб, tuber frontale. Внутрішня поверхня луски лобової кістки донизу переходить у горизонтально розташовані очноямкові частини. На внутрішній поверхні луски посерединній лінії йде борозна верхньої стрілової пазухи sulcus sinus sagittalis superioris, що донизу переходить у лобовий гребінь crista frontalis. В основі гребеня розміщений сліпий отвір foramen cecum, де закріплюється відросток твердої оболонки головного мозку. Зовнішній край лобової луски зазубрений, має такі відділи. Зверху з боків тім'яний край margo parietalis, що сполучається з тім'яними кістками, а знизу з двох боків клиноподібний край margo sphenoidalis, що з'єднується з великими крилами клиноподібної кістки. Очноямкова частина pars orbitalis лобової кістки парна, представлена тонкою пластинкою, що лежить горизонтально.
Праву та ліву очноямкову частини відокремлює решітчаста вирізка інцизура етмоїдаліс, в якій розташована дірчаста пластинка решітчастої кістки. На верхній, внутрішній поверхні facies interna очноямкових частин видні пальцеподібні втиснення impressiones digitatae і мозкові випини juga cerebralia. Нижня очноямкова поверхня facies orbitalis гладка, увігнута, вона утворює верхню стінку очної ямки орбіти. Біля бічного кута очноямкової частини міститься ямка сльозової залози fossa glandulae lacrimalis, а поблизу надочноямкової вирізки невелика заглибина, блокова ямка fovea trochlearis. Поруч з ямкою розташована невелика блокова ость spina trochlearis, з якої зростається хрящовий блок трохлеа для сухожилка верхнього косого м'яза ока. Носова частина pars nasalis лобової кістки має форму підкови. Розташовуючись між очноямковими частинами, вона обмежує попереду і з боків решітчасту вирізку інцизура етмоїдаліс. Передній відділ носової частини зазубрений, з'єднується з носовими кістками і лобовими відростками верхніх щелеп. По серединній лінії від носової частини донизу відходить гребінець, який закінчується гострою носовою остю спіна назаліс. Він бере участь в утворенні кісткової носової перегородки. Праворуч і ліворуч від гребінця є отвори лобової пазухи апертура синус фронталіс. Лобова пазуха синус фронталіс у дорослих людей має різну величину, містить повітря і розділена перегородкою лобових пазух септум синум фронталіум. У задніх відділах носової частини лобової кістки є ямки, що прикривають собою відкриті догори комірки решітчастої кістки.